Якорювання. Людина обирає собі готель для відпустки. Вона прочитує різноманітні відгуки, і перший відгук, який вона прочитала, був негативним. Всі інші дев'ять позитивним. Але, на жаль, людина приймає рішення не їхати у даний готель. Якорювання – це є упередження, яке показує схильність людини приймати рішення, опираючись лише на першу запропоновану їй інформацію. Щоб подолати дане когнітивне спотворення, людині варто перед початком прийняття якогось рішення не мислити лише фрагментарно, а оцінювати весь об'єм наданої їй інформації. Якщо ви відчуваєте, що вас це турбує, що це суттєво погіршує якість вашого життя, обов'язково зверніться до спеціаліста.